Всім вітання! Мене звати Наталка, я фізичний терапевт і тренер з пілатесу. Спеціально для компанії «Farmasi» я записала тренування. Я обожнюю жінок і обожнюю говорити про жіноче здоров'я. Тому запрошую вас дбати про себе, піклуватись та любити власне тіло. До зустрічі! Відчуваєте втому ніг та набряки? Тоді ці вправи саме для вас. Ми будемо використовувати м'яч. Це дуже класне обладнання, яке повинно бути у всіх вдома. Займіть, будь ласка, положення, поставте ногу на м'яч і починаємо натискати. Натиснули і розслабили. Тобто ми нашу вагу переносимо вперед. Виконаємо по 3 повторення. І тепер розмістіть м'яч під другим та третім пальцем стопи. І ще один раз. Натискаємо. І тепер коліно зміщується всередину і м'яч знаходиться під мізинцем. І ще один раз. Виконайте рух то в праву, то ліву сторону. Ви повинні керувати стопою саме коліном. І ще один раз. Підійміть п'ятку від килимка і повільно прокатайте, видавлюючи такий рух від другого пальця до початку п'ятки. І ще один раз. Супер! Змістіть коліно в центр і прокатайте внутрішній свод стопи. Ця частина ноги відповідає за амортизацію руху і найчастіше відчувається тут найбільший дискомфорт. Тим паче зараз, коли ми почнемо змінювати взуття на важкіше. Чудово! І тепер те саме виконаємо на іншу ногу. П'ятка на підлозі, м'яч під подушкою великого пальця і починаємо. Натиснули і розслабили. Ми переносимо вагу на м'яч. І ще раз. Супер. Другий, третій палець стопи. Натиснули, розслабили. Натиснули, розслабили. І тепер коліно зміщується в центр і натискаємо мізинець. І ще два рази. І ще раз. І тепер плавним рухом рухаємось то в праву, то ліву сторону. І коліно супроводжує рух. Ви не завжди можете відчувати класні відчуття, такі прям розслаблені. Спочатку ви можете відчувати біль та дискомфорт. Натискайте і не доводьте прям больовий поріг, наприклад, якщо взяти по 10-бальній шкалі, на сімірку. Ви повинні відчувати цей дискомфорт. Прокатуємо вже від другого пальця до початку п'ятки. Видавлюємо, тобто не пришвидшуємо, а навпаки плавно і натиснули. Такий делікатний рух. І Коліно в центр і прокатуємо саме арку, внутрішню арку стопи. Спокійний темп, повільно. Тут ви можете відчувати дискомфорт, але повірте, це потім після вправ буде класно. Чудово! І тепер ми опускаємось вниз і вже будемо масажувати наші ноги. Перша вправа, ми підкладаємо м'яч під найвипуклішу частину саме литкової зони. Розслабте стопу, руками себе підтримуємо і покладіть ногу протилежну на іншу. І починаємо рухатись повільно, то в праву, то ліву сторону. Стопи повинні бути абсолютно розслаблені. Коли стопа напружена, не відчуєте, але коли стопу розслабите, це класні відчуття. Супер! І переходимо далі. Зігніть ногу в коліні і підкладіть м'яч під сідницю, умовно, центр ноги. Витягніть ногу перед собою, покладіть руки на ноги і опустіть голову донизу. Спокійно дихаємо, стопи розслабте. Відпочиваємо. 3, 2, 1. Зігніть ногу і підкладіть м'яч під верхню частину сідниці. Знайдіть ту зону, де найчастіше в сідничку колять укол. Поставте руки позаду себе і починаємо повільно розкривати коліно в сторону. Тут також ви можете відчути дискомфорт. Цей м'яз дуже важливий, такий грушоподібний, через нього проходить наш сідничний нерв і дуже багато нервів. Ця вправа дуже корисна для жіночого здоров'я. Чудово! І давайте виконаємо всі ті самі рухи на іншу сторону. Витягніть ногу, покладіть під литкову зону, покладіть протилежну ногу і рухаємось то в праву та ліву сторону. Рухайтесь спокійно. 3, 2, 1. Приберіть ногу, зігніть ногу в коліні і підкладіть м'яч під сідницю. Витягніть ногу перед собою, покладіть руки на ноги, опустіть голову донизу. Спокійно дихаємо. Є. Зігніть ногу в колінному суглобі, покладіть, пам'ятаєте, кладемо м'яч під сідницю. Більше вбік. І відкриваємо ногу в сторону. Якщо ви не відчуваєте взагалі нічого, знайдіть ту точку, де ви будете відчувати, прям, от як ви масажуєте ефект відчуття, наче ви на масажі.
Супер! І виконаємо ще декілька вправ без обладнання. Зігніть ноги в колінних суглобах, поставте руки позаду себе, округліть спину, покладіть ногу на ногу і виштовхніть себе вверх, розкриваючи грудний відділ, а ногу потягніть вниз. Відчуваєте? Саме класно тягнеться наша сідниця. Округлились і змінили сторону. Витягнулись наверх. Спокійно дихайте. Є. Зімкніть стопа до стопи, коліна розкрийте в сторону. Округліть спину і потягніться вперед. Чудово. Ну що, маю надію, ви отримали задоволення від цих вправ. З нетерпінням чекаю на ваші відгуки. Діліться своїми враженнями. Відчули полегшення в ногах чи ні? До зустрічі на наступних тренуваннях. Па-па!